Е, один дросель опаздує за другим. Ну, короче, як колесо, знаєш, одне швидше крутиться, друге медленніше. А в нас є спеціаліст, звати його Коля. Колі є такий шланг. Бачиш?
Труба.
Труба називається.
Да-да-да.
І Коля пішов до другої BMW, він підключається до цієї BMW, поняв? Соєдиняє з цією, короче, блядь, через комп'ютер, це ціла епопея. І знаєш, що показує? Глуши, зараз розкажу. Це Коля, він підсоединився до двох машин сразу і читає сразу дві тачки. Коля, що воно пише?
Мы пытаемся сделать коррекцию. Что
Короче, у нас проблема. Одна дроселька швидше робить другої, да?
Открывается. И одна не открывается на 90 градусов вообще. На 75 градусов открывается и все.
І що тепер робити?
Мы пытаемся сделать коррекцию.
Заїбало, бля, да?
Угу.
Ну це BMW, це нормально, да?
Не.
Всунули два мотора двохлітрових, блядь, зліпили докупи, получилося V8, да?
Да.
І поставили дві дросельки. Блядь, не можеш зробити на тросиках, як нормальні машини, да?
Щоб класно було. Да, як старенький.
Старенькі, і все, не було проблем. Денис, і розкажи, де та дроселя знаходиться. Денчик, де вона?
Вот у нас мала стоит одна.
Аж тут, да?
Да.
Короче, це ще придеться їбучку розбирати.
Да. И там та вторая. Ну, меняем одну.
Короче, сейчас пробуем менять, сейчас пробуем коррекцию сделать, а потом побачимо, що буде.